Колеги, наступний наш урок — як захистити себе юридично. <clears throat> Значить, чим я можу тут з вами поділитися? Нагадаю вам, що відносини з клієнтом, доки вони йдуть гарно, немає ніяких непорозумінь, до договору ніхто не звертається. До договору завжди починають звертатися, коли або клієнт вимагає щось по-іншому, ніж ви домовлялись, да, або це прописано в договорі, або якісь претензії, або чому так, або чому стільки, або таке інше. Тому завжди починайте обслуговування з договору. Договір — це у нас, ви пам'ятаєте, да, що ми, саме ми юридичних осіб не обслуговуємо. Да? Ми спеціалізуємося лише на ФОПах, на малому бізнесі. У нас договір так званого граждансько-правового характеру, да, забув українською ЦПХ, цивільно-правового характеру, де прописані всі наші умови, обов'язки. Да. Структуру я вам договору зараз покажу. Тут краще, звичайно, щоб вам його створював юрист. Один раз це було створено шаблонно, да, а потім ви вже там могли під кожного клієнта щось там підганяти. У нас це шаблонна частина. Ми створюємо до договору ще додаток, де ми по кожному клієнту вже його вартість послуг, да, прописуємо спеціально під нього, да, або формуємо йому калькулятор, так би мовити, формування вартості його послуг. Покажу вам наш договір. Значить, з чого він складається? Шапка тут стандартна, да, у нас два суб'єкти, їх персональні дані, ФОП такий та прізвище, ім'я по батькові, діє на підставі виписки з державного реєстру під номером таким-то від такої-то дати, і виконавець, і ФОП такий-то там Шевченко Тарас Григорович, що діє на підставі виписки з ЄДР номер такої-то від такого-то числа, проживає такого там-то, уклали цей договір про наступне. Предмет договору: виконавець надає платні послуги, що полягають в інформаційному та бухгалтерському супроводі підприємницької діяльності замовника у порядку та на умовах цього договору. І погнали, розписуємо права та обов'язки сторін. Значить, ми тут прописуємо, що ми, наприклад, в цьому розділі, що ми сплачуємо, якщо клієнт обирає функцію бухгалтеру надати сплати податків шляхом надання йому бухгалтерського доступу в своєму онлайн-банкінгу. Да, я думаю, ви ж знаєте, що в Приваті, в Моно, в банках так званого першого ешелону дуже зручно реалізована функція бухгалтерського доступу, коли нам клієнт надає доступ, і ми заходимо через свій додаток, ми можемо брати звідти його обороти і ми можемо генерувати йому платежі на сплату податків. І відповідно є у Моно, наприклад, три рівні доступу. Безризиковий – це коли бухгалтер може лише створювати оплати по податках, да, і відправляти на підпис ФОПу, да, ну і дивитися рух коштів по рахунку. Потім з можливістю відправки безризикових так званих платежів, це коли можна створити та відправити без підтвердження зі сторони ФОПа і власника рахунку бюджетні платежі, тобто на сплату податків. Інші якісь переводи, там, наприклад, на картку, неможливо без участі ФОПа створити, лише він підтверджує. І третій рівень доступу – це повноцінний доступ, де ми можемо вже робити все там, в тому числі переводити кошти, куди нам заманеться. Скажу одразу, ми прям наполягаємо по тим клієнтам, які кажуть, та давайте я дам бухгалтеру, хай вона сплачує, щоб я не те. Ні, ми на це не йдемо. Обосновує це таким чином, що не провокуйте, будь ласка, всі ми люди, ми за своїх бухгалтерів впевнені, ми їх до цього перевіряємо дуже тщательно і багато разів, але не провокуйте. Да? Ще там в Біблії у нас прописано, що не треба провокувати. Тому ми прям наполягаємо, що давайте перший безризиковий так званий рівень доступу, щоб не було потім питань. Бо всі ми люди, да, і сподіваюся, що нікому там в якийсь момент кришу, так би мовити, не рване. Значить, далі ми прописуємо тут, що ми зобов'язуємося робити, подавати до ДПС від імені замовника. Тут все перераховуємо. Там у нас 20 ОПП, заяву про застосування спрощеної системи. Це я вам, до речі, показую шаблон договору по третій групі спрощеної системи без найманих працівників. З найманими у нас він окремий, по загальній системі окремий, по ПДВ окремий і так далі. Це найрозповсюдженіша форма, да, з якої у нас вже робляться ті інші більш широкі в сенсі обов'язків і прав договори. Значить, тут у нас далі заповнювати на підставі дані, подавати в електронному вигляді, декларації, звіт про суми, тобто 1ДФ-ку, що тут у нас далі? Готувати до фонду, це коли у нас ще були больничні, декретні, да, або є. Все це тут прописано. Значить, надавати консультації по податковому законодавству, пов'язані з підприємницькою діяльністю, надавати інші послуги за додаткову плату згідно з прейскурантом. Дивіться, ми прейскурант, сюди є бухгалтери, які прейскурант одразу прямо в договір вносять. Да? Ми колись теж намагалися це робити, але це незручно, коли у вас змінюється прейскурант, то треба або додатки до договору підписувати і формувати, да? Або міняти договір. То ми прейскурант винесли окремо, і ми там далі прописуємо про те, що ми у разі зміни вартості послуг за прейскурантом, ми повідомляємо за місяць клієнта, і в нього є право або погодитися, або відмовитися. Значить, далі у нас тут своєчасно подавати повну та достовірну, замовник у нас зобов'язується надавати нам повну та достовірну інформацію своєчасно. А для виконання пункту 2.1 забезпечувати наявність на рахунки для, тобто тут мається на увазі, що для того, щоб ми могли сплачувати йому податки, він відповідно зобов'язаний забезпечувати їх наявність на рахунках. Да? Прописуємо ми, що сплачує клієнт щомісячно до 15 числа за поточний місяць, і це ми прям виділяємо, бо у багатьох наших клієнтів виникає питання з часом, а чому так, чому зараз, давайте пізніше і таке інше. Ми, в принципі, з цих питань ми дуже адаптивні, дуже лояльні. Якщо клієнтам нема, ну ми розуміємо, що ну буває там нема, або пізніше, або що, ми, в принципі, до 2 місяців, коли клієнт не сплачує, ми спокійно йдемо йому на зустріч. Раніше навіть це могло бути і по півроку, а у деяких у нас і більше. Потім ми останнім часом за це взялися і прям з бухгалтерами, коли вони звітують по місяцю, що у них по клієнтах по оплатах було, ми прорабатуємо з ними так звану дебіторку, да, оцю заборгованість, щоб вони все-таки контактували з клієнтом і щоб не більше 2 місяців була заборгованість по послугах. Да? І то в деяких випадках це навіть забагато. Тому тут вже дивіться самі. Значить, ось у нас ми вказуємо про те, що у нас в додатку 1 до цього договору прописана вартість, і згідно з цього він сплачує свої послуги. А також вартість додаткових послуг у разі потреби, якщо вони були, відповідно до діючого прейскуранта. Значить, оплата провадиться в готівковій або безготівковій, ціни на послуги, що надаються, можуть змінюватися. Це те, про що я вам казав, що виконавець зобов'язаний повідомити замовником протягом місяця, що передує періоду внесення змін. Ми зазвичай про підвищення вартості послуг повідомляємо мінімум за місяць, за календар. Відповідальність сторон тут, в принципі, все шаблонно, все Нічого тут для вас нового не буде. За невиконання несуть матеріальну відповідальність. Виконавець має право розірвати цей договір в односторонньому порядку у разі прострочення оплати замовником платежів до бюджету та або послуги виконавця, тобто нашої, за цим договором більше ніж на 60 календарних днів. Тобто ми себе договором підстраховуємо на той випадок, що коли клієнт не платить, ми в односторонньому порядку можемо розірвати його. А значить, розірвання договору не звільняє замовника від виконання зобов'язань перед бюджетом та виконавцем, включаючи виплату заборгованості. У разі ненадання всіх необхідних документів та достатньої для виконання цього договору достовірної інформації, а також коштів на сплату податків, виконавець не несе відповідальності за невиконання своїх зобов'язань. Ну і про документи і інформацію теж ця відповідальність на замовнику. Усі суперечки в суді, строк дії договору. Значить, ми прописуємо, що договір у нас набуває чинності з моменту його підписання і діє доти, доки одна зі сторін письмово не заявить про намір його розірвати. Інші умови, обов'язкової умови розірвання договору з ініціативи однієї з його сторін є підписання акту прийому передачі наданих послуг. Акт прийому є невід'ємною частиною даного договору. Цей договір є платним безстроковим. У випадках, які не врегульовані цим договором, сторони керуються главою 63 Цивільного кодексу України за винятком відсилочних частин відповідних норм. Договір складено двох примірниках, ТТТ, це все зрозуміло. Значить, виконавець, замовник. Так, це основна частина договору, і до неї ми робимо додаток. Ось для третьої групи у нас додаток такий-то до договору такого-то. Значить, третя група – мінімальний пакет, який входить в цей договір. Ми прописуємо, що отримує клієнт за цим договором. Це у нас підготовка і сплата податків, контроль за цільовим і своєчасним їх надходженням, щоквартальна подача податкових декларацій, це у нас, нагадую, третя група, постійний моніторинг змін у законодавстві щодо сфери діяльності клієнта, тобто ми зобов'язуємося інформувати клієнта про всі законодавчі зміни, які стосуються саме нього. Консультації у нього входять з питання оподаткування, ведення обліку доходів і витрат, вибачаюсь, доходів, да? Контроль за дотриманням встановленого ліміту доходів і страхування ризиків від штрафів і пені. Тут ми прописуємо, що на сьогодні у нас послуга для ФОПа третьої групи без найманих працівників. Ось цей мінімальний пакет є 900 гривень. Плюс отут уже ми прописуємо і вираховуємо точну вартість на момент підписання договору клієнта? Вона залежить від того, скільки способів прийому оплат він використовує, чи є це, скільки це рахунків, валютні, гривневі, скільки це платіжних терміналів, скільки касових апаратів, скільки платіжних систем або інтернет-еквайрингу. За кожен із них ми тут прописуємо, що ми там додаємо за рахунок стільки-то, за кожен термінал стільки-то, за кожен ПРО стільки-то. І наш бухгалтер обробляє і несе відповідальність за правильність обробки цього рахунку, вираховує комісію по терміналу, да, відповідно додає її до доходу, бо кодексом вже ж ви пам'ятаєте, да, передбачено, що комісія це видаток ФОПа і її не потрібно віднімати від доходу. І касовий апарат, якщо там є готівка, да, щоб це скласти, вона витягує всі дані з касового апарату або з касових апаратів, додає готівку до податкового періоду, коли звітує, да, і розносить в табличці в електронній, яку я вам давав, обліку доходів ці дані. Тут ми формуємо потім його щомісячну вартість в залежності від кількості це і додаємо про те, що якщо в нього додасться ще там, наприклад, інтернет-еквайринг, вибачайте, або платіжна система, то в нього зросте вартість послуги на таку-то суму. І про те, що інші послуги, які не входять в мінімальний пакет, вони оплачуються згідно з діючим прейскурантом. Відповідно, якщо йому там потрібно перейти на іншу групу, додати кведи, зареєструватися там десь, я не знаю, що там, зробити договір, будь-яку, у нас їх там багато, зареєструвати ПРО і таке інше, він оплачує цю послугу відповідно до діючого прейскуранту. Тому отакий договір, отак ми його формуємо, отакий він у нас є. Можу похвастатись, якщо це, звісно, перевага, напевно, перевага, що за всі ці наші 22 роки у нас не було жодного судового спору з клієнтами. Тут, напевно, ще треба враховувати те, що у нас така дуже лояльна до клієнтів. Ми завжди намагаємося вирішити питання мирним шляхом. Якщо це наша помилка і це навіть не передбачено договором, да, ми її визнаємо, ми її завжди за неї понесемо відповідальність. В спірних ситуаціях, там вже, звичайно, по ситуації, да, але не раз було таке, що ми йшли на зустріч клієнту і брали на себе відповідальність, коли навіть там можна було від неї, так би мовити, відхреститись. Але у нас клієнти невеликі, у нас немає великоризикових, там, наприклад, товок, які торгують паливом, або там величезних якихось торгівельних мереж, які торгують підакцизними товарами, ПДВ, де велике і таке інше. Тому нам тут трохи простіше. Да? У нас, звісно, у нас і клієнт менше, і ви ж бачите, що він низькочековий так званий клієнт. Да? Тому нам тут з відповідальністю простіше, але все ж таки можемо з гордістю сказати, що за 22 роки ми не мали ні жодного судового спору. Все врегульовували без залучення нашої Феміди. Колеги, і ще вам покажу договори, так звані NDA, да, про конфіденційність та нерозголошення інформації. Зазвичай наші клієнти звертаються по них, як ви пам'ятаєте, я на попередніх уроках вам казав, що не кожен клієнт згоден взагалі надавати свій ЄЦП, свій електронно-цифровий підпис або свій КЕП, ключ. Бо все ж таки вони знаходять нас в інтернеті. Ми зараз працюємо без офісу, ми працюємо віддалено, да? Тобто прийти, подивитись до нас в офіс немає можливості. І ми залишаємося людьми із інтернету. Тому хоч у нас таких відповідальності такої великої ми не несемо, але все одно люди, багато, достатньо багато людей при необхідності передавати свої електронні ключі, вони прям зжимаються, їх охоплює якийсь страх, що ми зараз побіжимо там підписувати, брати кредити і таке інше. Да? Тому я вам швиденько покажу, два є у нас договіри, ось ці NDA про конфіденційність і нерозголошення інформації, про те, що ми зобов'язуємося не розголошувати інформацію, використовувати її і ключі лише у завчасно оговорених умовах і з ціллю, да, обслуговування цього ФОПа. І ось один з них на обслуговування. Я вам швидко пролістаю, я не буду вам також читати його як ті, ви поставите на паузу, якщо вам потрібно, прочитаєте. Кому буде потрібно сам шаблон договору, напишете в чат, я вам скину його, або ми вам закріпимо його до уроку. Значить, тут шапка так само і предмет договору. Тут у нас, що сторони підтверджують, що замовник передав з метою належного виконання усних домовленостей виконавцю інформацію та власний електронно-цифровий підпис для виконання послуг, а саме щомісячного бухгалтерського обслуговування ФОП. Вся передана інформація є конфіденційною і не підлягає розголошенню. Ну а далі там пішло, що виконавець отримав вказану інформацію виключно для виконання роботи згідно з замовлення замовника і не має права використовувати її для будь-яких інших цілей. Будь-яка інформація, передача якої мала місце на підставі усних домовленостей та визначена сторонами у пункту 1.1 цього договору, вважається конфіденційною згідно з цим договором та щодо неї діє режим комерційної таємниці відповідно до чинного законодавства, а також цього договору. Далі пішли обов'язки, тут подивитись, поставити на паузу, якщо треба. Так. Тут про те, що ми у випадку припинення дії договору, що ми зобов'язуємося знищити всю цю інформацію з будь-яких носіїв, які у нас наявні. Так, далі у нас що не схиляти до розголошення зазначеної інформації будь-яких інших осіб, які така інформація відома, у разі потреби у розкритті інформації третім особам, зокрема у разі отримання запиту, яка становить комерційну таємницю від контрагентів, клієнтів або будь-яких державних органів, виконавець зобов'язаний. Тут теж прочитаєте. Там ще є, по-моєму, звернення правоохоронних органів, да, що ми зобов'язуємось в цьому випадку робити. Значить, відповідальність. Усі суперечки, що виникають, вирішуються шляхом переговорів. Якщо відповідну суперечку <clears throat> неможливо вирішити шляхом переговорів, вона вирішиться у судовому порядку відповідно до чинного законодавства. Виконавець визнає, що несе повну відповідальність за будь-які дії або бездіяльність, які прямо чи опосередковано призвели до розголошення або розкриття конфіденційної інформації. Друзі, отут ще можна прописувати відповідальність за розкриття цієї інформації, фінансово прописувати відповідальність. Тут уже самі дивіться, це відповідно, ми її не прописуємо, да? Бо ми по собі знаємо, що нам нема в цьому сенсу. Ми дорожимо своїми клієнтами, ми вже давно це робимо, ми зацікавлені працювати і далі, зацікавлені в розширеній базі клієнтів, тому нам це ні до чого, тому ми її тут не прописуємо. Поки що у нас не було таких питань, що а давайте пропишемо там мільйон фінансової відповідальності. Скоріш за все, знову ж таки, тому що у нас клієнти невеличкі і ми не маємо отих великих юридичних осіб, для яких це дуже важливий критерій при підписанні або оформленні договорних відносин. Значить, дія договору тут прочитаєте.
Все, далі тут підписи. Да? І цей самий договір у нас є на разову послугу, наприклад, там, на реєстрацію ФОП. Коли до нас звертається ФОП і каже, да, зареєструйте, він ще не знає, піде він до нас на обслуговування чи не піде, але ось ключ вам боюсь давати. То ми теж з ним підписуємо. Тут принцип той самий, все так само ми вказуємо, для якої послуги, да? Обов'язки все так само, як і там. Пролистаю вам пропишу, прочитаєте. Відповідальність та ж сама. Ну і тут з приводу відповідальності так само можна прописувати так, як вам треба. Так що, кому буде потрібно, повторюсь, напишете, я вам надішлю.